Якщо ти думаєш купити F P V дрон, то в тебе виникає питання, які окуляри брати. Їх вже достатньо багато, як на аналог, так і цифру. Все залежить від ваших задач та вашого гаманця. Сьогодні на обзорі D J I Goggles три та порівняємо їх з Goggles Integra та Goggles два. Тому полетіли!
Окуляри D J I Goggles три – це флагманські F P V окуляри нового покоління, розроблені для максимальної зануреності у політ. Мої окуляри йшли в комплекті з Avata два, але якщо вас не цікавить цей дрон і ви хочете літати на інших F P V дронах, ви, звісно, можете купити окуляри окремо. Goggles три найзручніші з усіх, легше сідають на голову, ремінь м'якіший, новий дизайн, нарешті не виглядаєш як робокоп. Хоча, можливо, комусь це подобається. Вентиляція ідеальна, навіть після тридцяти хвилин у плюс двадцять п'ять жодного запотівання. Goggles три не доставляє дискомфорт у районі носа, принаймні для мене, так як це буває в деяких з окулярами D J I Goggles два та Goggles Integra. Багато хто скаржиться на дискомфорт через тиск на перенісся, що заважає комфортно дихати. Тут, звичайно, є насадка, що знімається між обличчям і окулярами. Можливо, заміна її вирішить проблему. На моєму обличчю Goggles три сидять добре, нічого не давить. Є невелика засвітка знизу на резинці, але це не заважає. У Goggles три, як і в Integra, акумулятор вбудований і знаходиться на затилку. Виходить, окуляри дуже легкі. І ззаду у вас вся вага акумулятора, що, на мою думку, значно зручніше, ніж на Goggles два, так як у Goggles два постійно цей провід якось бовтається, бо акумулятор у вас у кишені і постійно провід тягне маску вниз. Тому в Goggles три та Integra краще розвісовка, але виникає інше питання, скільки ця конструкція прослужить, бо провід проложений у ремішку окулярів і чи не зіпсується він під час використання ременя. Goggles два в цьому випадку більш практичний, бо якщо зіпсується провід, його можна буде легко замінити, ніж у випадку з Goggles три та Integra, тому питання залишається відкритим. Goggles три йдуть з вбудованим літій-іонним акумулятором три тисячі міліампер годин до трьох годин автономної роботи. Зарядка через ю ес бі сі двадцять ват. Може працювати від павербанку. Після трьох батарей Avata два в мене ще залишалось сімдесят відсотків заряду. В Goggles Integra теж вбудований акум дві тисячі п'ятсот міліампер годин до двох годин роботи. У Goggles два зовнішній акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин може працювати від павербанку. Вага Goggles три становить приблизно чотириста сімдесят грам, Integra чотириста десять грам. Goggles два важить двісті дев'яносто грам. Тут потрібно уточнити, що різниця в масі йде за рахунок акумулятора, який інтегрований в ремінь, а у Goggles два окремо підключається через провід. Максимальна дальність передачі відеосигналу в стандарті F C C становить десять кілометрів, а S E два кілометри. Тут потрібно пояснити для тих, хто не знає, F C C – це режим, дозволений у США та деяких інших країнах. Він дозволяє максимальну потужність сигналу, тому дальність польоту в ідеальних умовах може сягати до десяти кілометрів, а іноді й більше. S E або C – це режим із зниженою потужністю, який обмежений європейським або китайським законодавством. Через це реальна дальність приблизно два кілометри або навіть менше, особливо в умовах перешкод. Goggles три мають О чотири систему передачі, це новий рівень, з низькою затримкою до двадцяти чотирьох мілісекунд і високим бітрейтом до шістдесяти мегабіт на секунду. Стабільність навіть у містах серед будинків чи дерев. Окуляри ловлять сигнал там, де інші вже втратили картинку. Частоти автоматично перемикаються між два і чотири та п'ять і вісім гігагерц залежно від умов. Goggles Integra і Goggles два використовують систему О три, що теж круто, але слабше. Якщо дальність і стабільність сигналу твій пріоритет, вибір очевидний. Для керування налаштуваннями в меню Goggles три та Integra є фізичні кнопки, тоді як у Goggles два замість кнопок знаходиться тачпад. Що буде зручніше, важко сказати, але кнопками цілком зручно керувати, бо на тачпаді дуже багато хибних спрацювань. Постійно помиляєшся і не можеш чітко потрапити по меню. Тому особисто мені кнопки більше подобаються, але це все діло звички. Прибрали лед екран із зазначенням каналу приймання передачі. Це екран, де відображається номер каналу. На мою думку, не потрібна функція, тому їдемо далі. Антени в Goggles три та Integra не знімаються. У Goggles два можна зняти та поставити тюнінговані антени. У нових D J I Goggles три спереду знаходяться дві камери, що відображають те, що відбувається навколо. Це режим доповненої реальності, режим картинка в картинці. Зображення камер у передній частині окулярів передається прямо на дисплеї. У той же час зображення з дрона відображається у верхній лівій частині екрана. Це не просто фішка, це новий рівень контролю. Але хочеться, щоб у цих камер був більший кут огляду. Окей, що ми бачимо під час польоту?
Всі окуляри мають мікро-о лед екрани з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі, де кожне око отримує своє повноцінне зображення з максимальною чіткістю та контрастом. Але Goggles три здаються яскравішими та контрастнішими, особливо в сонячну погоду. Картинка чітка та деталізована, частота оновлень до ста герц, яскравість до сімсот ніт. Goggles Integra трохи поступається в динамічному діапазоні, Goggles два десь посередині. А ось що зручно в Goggles три та Goggles два на відміну від Integra – це регулювання діоптрій. Якщо в Goggles три та Goggles два це регулювання вбудоване та механічне від мінус шести діоптрій до двох, то в Integra це регулювання за допомогою лінз, що входять в комплект. Простими словами, покрутив і налаштував, а в Integra доведеться переставляти лінзи. Кут огляду камери в Goggles три та Integra однаковий – сорок чотири градуси. В Goggles два він становить п'ятдесят один градус. Добре це чи погано, вирішувати вам. А також є можливість налаштування відстані між очима. Слот під ес ді-карту в Goggles три знаходиться між очима, поряд з датчиком освітленості. У Integra немає функції автовідключення дисплея, коли гарнітура не одягнена, бо відсутній датчик освітленості. Goggles три не має порт для навушників та динаміки, хоча в Goggles два є навушники, порт та вбудовані динаміки, тобто можна дивитися навіть фільми тут. Але не розумію, кому це потрібно. Якщо вам таке цікаво, напишіть в коментарях. Залишу для вас порівняльну таблицю трьох окулярів. Ставте на паузу та порівнюйте основні характеристики. Далі ми розберемось, як підключити ваші окуляри Goggles три до дрона. В моєму випадку це буде Avata два. Отже, спочатку треба активувати ваші окуляри, якщо ви вперше ними користуєтесь. Встановлюємо програму D J I Fly, яку можна скачати на офіційному сайті D J I. Включаємо окуляри, одне коротке натискання і одне довге. Під'єднуємо провід до окулярів та телефону, з'являється активація. Натискаємо Cancel, щоб активувати тільки ваші окуляри, якщо у вас не дрон від D J I. Якщо у вас, наприклад, дрон Avata два, ви можете активувати все одразу, вибравши ваш дрон та апаратуру. В меню окулярів переходите до статус. Вибираєте «Переключити» та вибираєте модель дрона зі списку. Зажимаємо кнопку на три секунди, чекаєте, поки лед лампочки почнуть мигати і з'явиться характерний звук.
Далі на дроні зажимаєте кнопку увімкнення на три секунди. Окуляри та дрон тепер прив'язані. Як тільки характерний звук і мигання лампочок закінчаться, це означає, що ваші пристрої зв'язані і можна літати. Якщо у вас дрон не від D J I, а, наприклад, п'ятидюймовий або якийсь Cinewhoop, і ви окремо купували окуляри і хочете підключитись до модуля D J I O три або O чотири, принцип дій схожий. Вам потрібно спочатку активувати окуляри через програму D J I Fly на телефоні, потім активувати D J I O три Air Unit на П К через програму D J I Assistant. Наступне вам потрібно вибрати підключення D J I O три Air Unit в окулярах, потім натиснути кнопку Bind на модулі і натиснути кнопку живлення на окулярах десь приблизно на три секунди. Після цього у вас все прив'яжеться і ви побачите картинку в окулярах. Щоб підключити D J I F P V Remote Controller три до окулярів, принцип дій той же самий. Спочатку натискаємо на кнопку живлення на окулярах на три секунди до характерного звуку, потім на кнопку живлення на апаратурі, теж до характерного звуку. За замовчуванням ваші окуляри для єврорегіону та й для більшості інших країн йдуть зі зниженою потужністю. Зараз поділюсь з вами F C C хаком, щоб збільшити потужність окулярів та комфортно літати. Переходьте до мого телеграм-канала, качайте файл з детальним описом встановлення. Отже, що робити, щоб підняти потужність? Переходимо до флешки окулярів. Вам потрібно завантажити файл на свою флешку, який ви скачали з мого телеграм-канала. Далі цю флешку встановлюєте в окуляри. Зараз я покажу, скільки каналів в мене було до встановлення F C C хака і після встановлення. Переключайте канали з автоматичного режиму на ручний п'ять і вісім. У вас має збільшитись кількість каналів. Це означає, що все спрацювало і ви тепер можете використовувати повну потужність ваших окулярів. Покращиться дальність та стабільність картинки, якщо ви будете залітати за об'єкти. Ще ви можете в налаштуваннях окулярів виставити менший бітрейт. Це покращить ваш зв'язок та дальність польоту. Так що ж обрати: Goggles три, Integra чи Goggles два? Якщо ти хочеш сумісність, гнучкість, підключення до F P V-симуляторів, O три Air Unit, Goggles два досі актуальні. Goggles Integra – це компромісний варіант для тих, хто хоче зручність без зайвих дротів. Але найголовніше, обирайте те, що підходить саме під твій стиль польотів і бюджет. Якщо це відео було корисним, підпишись, постав дзвінок і не забудь написати в коментарях, які окуляри ти обрав і чому. Дякую, що подивились, до наступної зустрічі. І як завжди, все буде чітко.